Сцена із введенням персонажа в історію передає багато інформації та створює певні очікування. Тож сьогодні розберемося, як це робити. Якісні сцени показують героя в дії, наглядно сповіщаючи нам, ким той є, що він робить та як говорить. Візьмемо інтро агента Купера із серіалу Twin Peaks. Що ми можемо вивчити із цього єдиного моменту? Перше, що бачимо, це його зовнішність. Начисто поголений, випрасований костюм, краватка, на обличчі холодна впевненість.
54 degrees on a slightly overcast day. Weatherman said rain. We get paid that kind of money for being wrong 60% of the time and be working.
Його монолог показує нам, що герой зациклюється на деталях, трішки дивний, а також має цікавість до справи. Отже, розпочнемо із рис героя. Ще до того, як вводимо персонажа в історію, ми вже накидуємо його приблизний портрет. І основне, що там є, це опис характеристик героя, ким він є по житті, загальна картина. Описуючи Флетчера із фільму «Одержимість», автор написав, що Флетчер – це людина, навіть від шепоту якої ти можеш накласти в штани. Це досить лаконічно, а головне передає саму суть героя.
You know who I am?
Yes, sir.
So you know I'm looking for players.
Yes, sir.
Then why did you stop playing?
Та опис може бути ще більш коротким. Так, ми часто говоримо, що потрібно показувати, а не просто розказувати. Але як переконалися в минулих відео, інколи можна просто сказати напряму. Два-три прикметники теж можуть добряче налаштувати на потрібний тон. У фільмі «Труднощі перекладу» авторка лише каже, що Боб змучений та депресивний. І тут це все, що нам потрібно знати для старту. Друге. Персонажа можна представити і виключно за його виглядом. Хоча це не є чимось суттєвим, і особисто я не дуже люблю фокусуватися на зовнішності персонажа. Проте в деяких ситуаціях вона теж може ідеально передати натуру героя. До прикладу, якщо існують певні правила щодо дрес-коду, а ви починаєте детально описувати одяг героя і показуєте, що він порушив кожне із правил, то це багато розповідає про персонажа. Він або має багато зв'язків і знає, що йому нічого не буде за таке порушення, або він готовий конфліктувати та навмисне провокує оточуючих і так далі. Хоча всі знають, що не варто судити книгу за обкладинкою, проте ми все одно підсвідомо робимо висновки про персонажів за їхнім виглядом, тому авторам потрібно цим користуватися. У фільмі «Старим тут не місце» брати Коен представляють персонажа через загадковість. Ми тривалий час повністю не бачимо, як герой виглядає. Зовнішність Чегура майже не має деталей, і лише згодом ми бачимо його зблизька. Також згадайте Дарта Вейдера, тут є не лише сильний контраст, бо він одягнений у все чорне, на фоні білого корабля та штурмовиків, але й камера знімає його з такого ракурсу, щоби персонаж виглядав масивнішим та більш зловісним. Зловісною, але в іншій формі, є й поява Джона До із фільму «Сім». Його одяг весь в крові, так що й персонаж завдав шкоди своїм пальцям, щоби приховати свої відбитки.
Тут усе свідчить про те, що Джон – це ненормальний соціопат. Інколи персонаж взагалі не має певного стилю. До прикладу, в «Термінаторі» автор фокусувався на самій тілобудові героя, а не на тому, який одяг він носить, показавши його непереможною машиною для вбивства. На противагу, чувак з Великого Лебовські зі своїм патлатим волоссям та широким халатом демонструє всьому світові, що йому байдуже. Третє. Ідучи далі, поговоримо про першу репліку. Вона теж надзвичайно важлива. Перші слова можуть показати нам, чого герой хоче, а також описати, ким він є, бо ми побачимо стиль його говоріння, ставлення до співрозмовника, на чому герой робить акцент.
Suddenly this bright light hit me and woke me up. That light was you.
У фільмі «Вона» нам показана романтична натура Теодора. Але потім бачимо, що всі ці слова він говорить від імені іншої людини. Хоча Теодор має добре серце і хист до милих слів, проте у власному житті ці навички він не може застосувати і сам почувається самотнім. Також подивіться, з яким шармом генерал представляється у фільмі «Патон».
I want you to remember that no bastard ever won a war by dying for his country. He won it by making the other poor dumb bastard die for his country.
Так, герой може і сам себе представити, але пам'ятайте, що не завжди важливе те, що він говорить про себе, як те, як він це говорить, які метафори використовує. У фільмі «Стрінгер» персонаж Джейка Джилленгола на початку говорить лише два слова «Я загубився», але вони передають тонну змісту. Перш за все бачимо, що персонаж є нечесним і бреше. А окрім того, це вказує на його глибинну суть. Персонаж загубився у самому житті, він втрачена душа, що збилася зі шляху, що і будемо спостерігати впродовж всієї історії. Така сама фішка є у Олівері Твісті. На початку хлопець підносить миску і каже, що хоче більше. Це і вказує на шлях персонажа в цілому. Олівер хоче більше від цього життя. Окрім цього, ми бачимо, що він не боїться стати проти жорстоких людей у цьому світі. Окрім першої репліки, перша дія теж чудово передає, ким є герой. В Гаррі Поттері ми одразу розуміємо, ким є Дадлі, бачачи, як він знущається з Гаррі. У першій матриці бачимо вміння Трініті, які будуть незамінні для Нео в майбутньому. Віллі Вонка показує себе хитрою особистістю, якій не варто довіряти з першого слова. Також перша дія добре налаштовує читача на те, чого очікувати від характеру героя. Побачивши, як персонаж рятує кота у першому розділі, ми одразу починаємо сприймати героя як добру людину. Також пам'ятайте про реакцію інших персонажів на вчинок героя. У щелепах, коли вперше бачимо Джима, він дряпає нігтями дошку, щоби привернути до себе увагу.
Після чого нам показують зневажливі погляди жителів, що окреслює їхнє ставлення до персонажа в загальному. Ще один з аспектів, який робить знайомство з героєм якісним, та й не лише знайомство, а взагалі весь шлях персонажа, це природність. Переконайтеся, що поведінка героя не виглядає так, наче її прописує автор. До прикладу, коли на інтерв'ю письменник розповідає, як він створював героя, як будував його характер і так далі, то ви починаєте дивитися на цього героя як на щось штучне. Тому самій історії це інтерв'ю не має бути помітне. Читач не повинен бачити наслідків створення літературного персонажа. Читач повинен бачити живу особистість, яка існувала ще до першої сторінки книги і існуватиме після останньої, якщо, звісно, не помре у фіналі. Тобто для персонажа немає чіткого початку його пригоди. Вона почалася вже з його народження. Так, можливо, на першій сторінці в житті героя станеться якийсь переломний момент. Це, в принципі, і має бути. Але герой не повинен знати, що це початок книги. Він має поводитися так, наче це ще одна із життєвих ситуацій. І тоді ми побачимо персонажа справжнім. Майстерність полягає в тому, щоб на початку книги показати, що раніше цей герой мав реальне життя, що він існував поза кадром. Щоб зробити це, пишіть кожного персонажа не як ту чи іншу роль, а як головного героя своєї власної історії. Навіть якщо по сюжету цей персонаж другорядний. Він має свої мотиви, які можуть не співпадати із сюжетом. У різних ситуаціях він буде поводитися по-різному, в залежності від того, чого він хоче. Багато авторів люблять досьє, тобто список запитань по типу улюблена їжа героя, улюблений спогад з минулого. Це гарний інструмент, і багатьом він допоможе. Але, до прикладу, Брендон Сендерсон каже, що замість досьє визначає основний двигун героя, те, що ним керує, чого він найбільше хоче. І володіючи цією інформацією, він з легкістю зможе відповісти на будь-яке запитання із досьє. Бо важливо розуміти сутність героя, чому він дивиться на світ тим чи іншим чином, відмінним від того, як на світ дивлюся я. Ви можете написати, що героїня 4 роки навчалася в школі А, потім 2 роки в школі Б і 1 рік в школі В, і таким чином передати минуле персонажа. Але набагато цікавіше отримувати цю інформацію в контексті, а не вивалювати на читача одразу. До прикладу, подайте це у формі жарту, де героїня пропонує хлопцю зустрічатися. Жанр такої історії явно буде фентезі. А хлопець жартує і запитує, чи не кине вона його за пару місяців, як дві попередні школи. Це одразу сповіщає тонну інформації. По-перше, те, що дівчина не соромиться зробити перший крок. По-друге, бачимо її непостійність, бо вона змінила аж дві школи. І цю інформацію ми отримали в живому прикладі, а не просто якимось закадровим голосом. Також бачимо гумор хлопця. Представляючи героїв у таких ситуаціях, ви зробите історію більш цікавою, а персонажів живими. Пишіть хороші історії.